Вітання всім! Як ми і обіцяли, як ви і просили, ми зробили. Вже готовий доступний варіант збірки міні-ковша грейфера у домашніх умовах. Нарешті вже від зараз доступні комплекти для самостійної збірки. Все, що вам потрібно, це зварка і болгарка. Але, бул... але болгарка це не точно. Пропонуємо два варіанти: ковші на п'ятнадцять і двадцять сантиметрів ширини і вагою плюс-мінус три кілограми, п'ятнадцять на п'ять літрів і двадцять сім на сім літрів. п'ять і сім літрів – це повний об'єм. Звісно, що цілком його наповнити далеко не завжди вдається. Інші розміри ви можете подивитися на відео. Запитаєте, що входить в комплект? Все! Матеріали, з яких можна зібрати ковш, навіть ось ця трубочка, щоб зібрати гарний гачок на трос. А ось для трубочки вже буде потрібна болгарка. І це вже точно. Замовляйте у Вайбері чи Телеграмі за номером, що ви бачите на екрані. Разом з комплектуючими ви отримаєте електронний варіант відеоінструкції, як зібрати ковш. Успіхів всім і гарної чистки!